Металоприйомка, город Вроцлав, Польща. Дивіться, що здали. Це якісь головешки були від моторів, від яких, чесно, не роздивлявся, немає времени. Щось до трактора підключалось. Вал на отбор мощності, наверное, той. І пішло. Тоже от якийсь, похоже на якусь косілку, сильно воно уж. Не похоже вам отак, якщо подивитися, похоже. Тоже ржавий метал якийсь. Там Сашко щось зараз срочно відкручує. Диски поздавали. Мотор без голови, то може од нього то валяються лишні деталі. Зараз будемо шукати. Щось інтересне, поки ще є время. Звенья вообще поперетирались он. Следующая улитка. Сразу з мотором. Нержавейка. Я не знаю, що це таке. А може, ви мене будете удивляти. В общем, отакий от ящик. Сейчас. Тут включення, включалося. Це яка-то мойка. Що нею мить? Я совсем не знаю, що ним треба мить. Ну, вона нова абсолютно, ви замітили. Тут ось така подставка ставилась. Раз, два і щось помило. Надписи не по-нашому. Warning, акуратно. No smoking, не курить, бо буде катастрофа. Що це таке, ви знаєте чи ні? Мені це от компа дуже нравится. А следующая находка, ну, тарелки, то понятно, це китайські тарелки. Така, но вона вже беушна. Там я ще одну взяв, вона нова, повністю запечатана, а ця вже раз использовалась. Це я брати не буду, бо я не знаю, як таке люди будуть купляти. А ту візьмемо обов'язково, зараз вам далі все покажу. Наші прийомщики це побачили б і заплакали, глянь, скільки викинули. Ай-яй-яй. Там же мідяхи куча. Бачите, трубки пообрізали медні. Там внутрі должен бути компресор здоровий. Мотор, їх обично ріжуть і потім витягують, розбирають на мідяху. Да, жалко. Забрав я вам ще вдома покажу за 10 злотих яку штуку. А тут, бачите, газонокосілка, сразу заїжджає в машину, переїжджають і вони їдуть. Прикольно придумано, скажіть. Типу як евакуатор, тільки трап самодільний, наверное, а може і заводський, не знаю. Ви ще мене спрашивали, яка погода в Вроцлаві, не повірите, але я такої погоди давно не знаю. Я вже тут год живу, і оце от вчора було сонечко, а сьогодні отаке. А перед сонечком було 5 днів отаке. 5 днів ішов дощ. Я думаю, зараз так паре, що скоро опять шандарахне. Гляньте, все синє, аж чорне. О, а тут когось було застолі, хтось положив, бачите? Культура. Тут ще металоприйомка. Бачите, круг алмазний ставили, щось обрізали плитку, навірно. Станочок такий красивий, щось він весь красний, може, кирпич який різали, не знаю, що ним різали. Ну, сказали, що він робочий, скільки він стоїть, я не знаю, дорого його не продаси. Тоді отакі от всякі дюбеля чи анкера. Вихлопна якась система стоїть. Слідуюче, що привлекло моє внимание, подивіться, які красавчики. Ну, щось вони тільки сильно ушатані, по-моєму, ні? Це він побитий, бачите? Не хочу я, в общем, з ними зв'язуватися, ще й в маслі всі. Фу, таке гадость. Следующая находка — трубні тиски. Пожалуйста. Тоже їх отложили для сдачи, естественно. І тут ще такий стоїть ящик красивий, в ньому всякі он тормозні барабани, диски.
І таке саме, що тільки що купив, це я вам вдома вже покажу, що я купив і за скільки. Тормозні он колодки якісь, не знаю, з якої машини треба подивитися. Ну і такі от. Ой, мої ножки. Так, що у нас там ще є? Молотків багато, ключів прибавилось. І отака от якась штучка. Що це таке, я вам поки не можу сказати, я навіть не дивився, що це таке, але щось цікаве. Якщо знаєте, черканіть коментарі, буду я знати. Не хватає времени на все дивитися, все шукати. Куча проволок всяких, це виноградик би такий, да, этот, попідв'язувати можна було. От ще одні трубні тисочки класні. Ну він, звісно, класний, цілий. Ровер такий ще здали. Ну, він же, видно, давно стоїть, бачите, весь в пиляки припав. Так, то він, мабуть, красивий був по-любому. І класний. Можна було купити би його, ну не знаю, не хочу я, він ще й не скоросний. На доставку він піде, ну ненадовго, бо без скоростей сильно не виїздиш. Ну і без цього ніяк. Газонокосілок, їх тут дуже часто можна зустріти на металоприйомках, того що, ну, вони стоять по скільки вони, я дивився, 500 злотих, по-моєму, повністю в зборі парксайдовська. Десь я лазив по Лідлу, бачив, я вам зніму обов'язково, як там ще буду, щось я тоді не сильно знімав. Ну, то есть 500 злотих, а її здали, купили собі слідущу, вона там 5 років отробила чи 4, викинули і слідущу. Отак тут все і происходит. Потому що Європа може собі дозволити. Ще отакі от поздавали, получається, крючки, так понимаю, це були, от вони були отакі. Кріпилися на стінку. Ну, от воно кріпилося, можна було ж повісити. По-моєму, дуже прикольні. Ну, вони, по-моєму, сам. По весу точно сам воно похоже. Тут ще от всякі шурики. Ну, вони без заряду, кому вони треба. Ще поздавали таких от штук цілу кучу. Воно, подивився на OLX, 1500 стоїть. Написано якийсь там силовник. Можете зробити скріншот, кому интересно глянуть. Но кому я його продам, оце такий у мене вопросик є нескромний. І що з ними, теж непонятно. І ще от теж стоїть кучу бабла. Ого! Якийсь регулятор, плюс-мінус, бачите? Щось входило, щось кудись виходило. І отакі очі штуки. Алюмінієві лок і не лок. Щось, якийсь автоматичний, бачите, щось воно делало. Туди-сюди, наверное, ходило. В общем, якісь регулятори. А оце от, чесно, не знаю, може, ви знаєте, то черканіть, ну воно, дивлюсь, кучу бабла стоїть. Я кому я продам, це вже зовсім друга історія. Це буде важко таке комусь продати. Я вже вдома, почався дощ, естественно. Що я купив на металоприйомці? Купив толкучку для картошки. Не для себе, не знаю, попробуємо її на барахолки комусь кинуть, тому що ті, що китайські, два рази нею толчеш, і вона повністю розвалюється. Також я таку свічу купив на Mercedes-Benz написано, вон її этот, маркировка, я думаю, вона стоїть дорого. Оригінальна, там Германія написано. І отаку от цепі, коли гололёд, щоб надівати на колеса. Вони абсолютно нові, зараз я вам їх відкрию, де вони. Абсолютно з усім, з паспортом. Ну просто.
Клас, клас. І все це мені стало 10 злотих, то есть 100 гривень или 2,5 долара. Хоча вони, бачите, десь вони сохранення погане було видно. А може, раз і одівали, не знаю. Ну да все же. Я думаю, зараз ми їх на барахолочку візьмемо, я гляну, що вони стоять трошки денег. Якщо зараз знайду, скільки именно такі стоять, я вам покажу, вставлю скріншот. Так що з вас підписочка, якщо вам така тематика інтересна, буде такого більше цен всяких железяк і прочого, і прийомок.